Всім привіт! Ви на каналі Полюби себе як небо зорі. І цей канал про психологію, саморозвиток. І сьогодні тема буде любов до себе. Якщо тобі це все цікаво, підпишись, постав лайк, мені буде дуже сильно приємно. І в коментарях можеш привітати мене з першим відео. Що, погнали до перегляду! Звати Дарина. І я хочу допомогти розкрити жінкам свою жіночність, свою сексуальність, не плутати з вульгарністю. Так от, сьогодні я хотіла би розказати і поговорити на таку тему, саму головну, як любов до себе. Що це таке, як вона проявляється, як ми можемо її проявляти і навіщо вона нам потрібна. Що таке жіночна енергія, що таке енергія чоловіча і жіноча, в чому різниця? І почнемо з прояву любові до себе. Що для вас є любов до себе? Напишіть, будь ласка, в коментарях, для того, щоб я краще розуміла, як ви це сприймаєте. Так от, любов до себе. Які в нас є прояви, як ми використовуємо її, навіщо вона потрібна? Жінкам потрібно жити в легкості, в наповненості. Тоді вони можуть приносити задоволення, вони можуть відкривати і допомагати для відкриття інших особистостей, тобто чоловіка, дітей, якихось родичів близьких, подруг, знайомих. Тоді вони через свою наповненість, через свою енергію можуть наповнювати інших людей, тому що всесвіт, світ влаштований так, що ми як кувшинчики наповнені водою. От в нас є кувшин, він наповнений водою, і, наприклад, щодня зранку він наповнюється більше половини. Але якщо в нашій голові, в наших думках ми протягом дня йдемо проти себе, проти своїх бажань, проти любові до себе, предаємо себе, то в такому випадку до вечора з того кувшинчика не то, що не залишається, а там пустота. І якщо це продовжується якийсь довгий період, то ситуація в тому, що зранку він вже не наповнюється, тому що йому нема з чого. Тобто ото джерело енергії, яке в нас є всередині, воно пересохло, воно пропало, його немає. І тоді ви зла, роздратована, на весь світ, все погано, так як зараз модно називати позиція жертви. І тоді біля вас не відчувається отого комфорту, наповненості.
Тільки злість, роздратованість, і вже, в принципі, людям іншим не сильно хочеться з вами спілкуватися, вам з собою не цікаво, а чоловіку, дітям також не цікаво з вами. Чи просто хлопцеві. Але ситуація в тому, що як же ж відновити оце джерело? Джерело натхнення, любові, прийняття світу, прийняття себе. В першу чергу нам потрібно прийняти себе, своє тіло, те, яке воно є, удосконалювати і робити краще нам потрібно, особливо своїм тілом. Це дає нам, знову ж таки, дуже великий простір для енергії. Но прийняти його спочатку те, яким він є, особливо те, чого ми змінити, ну, як тако, не можемо. Тобто комусь, наприклад, очі не подобаються, комусь ніс не подобається, комусь губи не подобаються, пальці, ляшки, живіт, спина, все що завгодно. Прискіпуватися можна до всього, що тільки душі заманеться. Але чи є сенс витрачати ту енергію, той кувшинчик, да, який і так важко наповнюється, на те, щоб постійно дивитися на себе і казати «фу». Навіщо? Та, як ви сприймаєте себе, так і сприймає вас навколишній світ. Тобто, якщо ви, дивлячись в зеркало, такі, бля, то навколишній світ точно так само вас буде сприймати. Те, як ви транслюєте те, що у вас всередині, те і до вас відносяться. Точно так само. Не навпаки. Не те, як відносяться до вас, так ви будете відноситись до себе, а саме навпаки. Те, як ви відноситесь до себе, навчає інших людей відноситись до вас. Якщо ви себе не приймаєте, не любите, ви будете в життя притягувати таких людей, які вам будуть це доказувати. Тому що нашому мозку не хочеться змінюватися. Тому йому простіше притягнути, побачити, помітити людей. Тобто у нас багато всього, але помічаємо лише те, що хочемо, для того, щоб підтвердити свою правоту. Як би це не звучало, але ми завжди хочемо підтвердити те, що ми праві. Правильна думка – це неправильна, це взагалі мозку не важливо. Він притягує тільки те, про що ви вже думаєте, особливо ваші страхи. Тобто, якщо у вас є страх того, що вас не приймуть, 95%, що ви притягнете в життя ту людину, це буде подруга, знайома, будь-хто. Ваш чоловік, чи хлопець, чи навпаки дівчина.
Ви притягнете ту людину, яка буде вас не приймати і казати, що ви якась не така. Тому що у вас в голові оце закладено. І вам ж треба, ну, да, я не така. Але коли ви приймаєте себе, свою індивідуальність, свої риси, своє тіло, тому що дуже багато дівчат, жінок не приймають своє тіло. Я скажу відверто, я була також одною із вас. Я також не приймала своє тіло, я не приймала свою фігуру, свої груди. Я довгий період не приймала. І на це витрачалася дуже велика кількість енергії, на неприйняття. Но в один момент моє життя змінилося, і я почала активно, ще активніше працювати над своїм розвитком. І коли я була готова морально до змін, я в своє життя притягнула ту людину, яка мені допомогла. От саме так. А до того в мене були інші люди в моєму крузі, в моєму середовищі, і я не змогла без нього вийти, якщо б мене звідти не взяли і не притягнули ручкою. Це може будь-хто. Але головний момент, що ми дуже багато чого в собі не розуміємо і не бачимо. Лише збоку, коли нас приходять в наш круг, в наше середовище, і такі, типу, пішли ти готова, да? Пішли зі мною. От тоді ми переключаємось і ми починаємо бачити в житті набагато більше, що відбувається в нашому житті. Ми стаємо трішки зі сторони. І тоді в нас є два вибори. Або працювати над собою активно, тому що в нас є провідник, який нам допоможе. Або казати, що це все не працює, воно так не буде, і навіщо взагалі це нам потрібно. І виходить, якщо ми вибираємо працювати над собою, ми дуже швидко можемо помітити якраз зміни в нашому житті. Ну, якщо ми залишаємось, виходить, ми не готові йти з тією людиною в нове краще життя, тому що, нагадую, мозок ніколи не хоче змін. Він нічого не буде робити, просто так. Він не буде змінюватися. Чому в нас виходить, ми придумали собі вечором вообще клас, все супер, от такі ми будемо зранку робити. В нас є 48 годин, щоб це почати робити. Якщо в цих 48 годин ми не починаємо це робити, то в такому випадку ми це не почнемо робити.
Якщо ми задумали вчити англійську, значить ми повинні дисципліну зробити, ми повинні дисциплініруватися. Тому що перших 2-3 дня ми шикарно на мотивації виходимо. Но як тільки цих 2-3 дня закінчується, мотивація падає, і ми такі, а на що нам взагалі це треба? Ну от, а навіщо? І ми забуваємо ту мотивацію, яка є. Тому таке як аскеза, це просто дисципліна. Все знаходиться в нашому мозку, який не хоче змінюватися. І для того, щоб змінюватись, потрібна якраз дисципліна, яка, в свою чергу, дуже сильно велику мотивацію дає, коли ми робимо. Коли ми, наприклад, позаймалися тиждень англійською, і ми такі, клас, супер. А через 2 тижні такі, вау, ми 2 тижні англійською займаємося, це ж класно. 3 тижні, місяць. І виходить оця енергія, коли ми сідаємо за англійську, коли ми ставимо галочку кожного дня, що ми її виконали, зазвичай в зошиті набагато буде краще. Но ми все одно можемо десь підрахувати через якусь програму, у нас є прогрес, і мозок такий, клас, ми молодець, ну тобто ми молодці, супер. Він дає нам ще більшу мотивацію на інші. Оце один з способів того, як можна наповнювати наш кувшинчик. Але пам'ятаємо про те, що деколи наш кувшинчик дирявий. Що це означає? Означає, коли ми спускаємо свою енергію на щось інше. І ми переходимо до теми егоїзм. Що таке прояв любові і що таке егоїзм? Прояв любові, здоровий прояв любові – це коли ми вибираємо себе, вибираємо свої захоплення, свій комфорт. Якщо, наприклад, нам незручно щось робити, ми кажемо «ні, нам незручно». Тому що якщо нам незручно і ми все одно спішимо, біжимо для того, щоб комусь щось допомогти, вгодити, це якраз, по-перше, ще одна дирочка в нашій енергії. Ми всю енергію туди зіляємо в результаті, тому що ми не вибрали себе. І мозок такий, типу, а наша нам енергія, якщо ми все одно не вибираємо не себе? Наша нам енергія на розвиток себе і своєї особистості, якщо ми не вибираємо себе? І мозок такий, ні, нам не треба. Навіщо це взагалі? Так от, ситуація в тому, що як тільки ми закриваємо ці дирочки хоча б то пластирем, хоча б то якось для початку, наша енергія починає скопичуватись. І в нас виходить вже не на донишку десь там трошечки енергії, да? А половина, наприклад. І ми такі, вже ранок такі, ти-ти-ти-ти-ти, вже робимо щось. І виходить, якщо ми позакриваємо оці моменти, Нам буде набагато простіше жити і набагато веселіше. У нас буде енергія, ми будемо менш злі. По поводу злості, ще таке як відстояння своїх особистих кордонів, ми розглянемо в наступних відео. А в цьому відео все ж, що таке егоїзм і як нам не сплутати його з правильною любов'ю до себе. Так як я вже і обмовилась, якщо ми вибираємо когось, а не себе, розглянемо ситуацію. Ми хочемо відпочити. От у нас був дуже важкий тиждень, і ми просто хочемо, там, наприклад, в суботу видоспатися і посидіти. Все. Ну, нам дзвонить подруга і каже: мені так скучно, ну давай зустрінемось. І ви такі, ну, та ні, я хочу відпочити. Та ладно тобі, відпочинеш, зараз в кафешку підемо. А ви внутрішньо розумієте, що вам ні тої кафешки не треба, вам нічого не треба, вам треба поспати. Але ви такі, ну, це ж подруга, ну ж їй скучно, ну, але якщо я зараз відмовлю, вона зі мною не буде дружити на наступний раз, але як це я без друзів, та ж треба з ними бачитись. І ви придаєте себе своє бажання. У вас бажання поспати, ваш ціль відоспатися. Все. Ну, ви пересилюєте себе, йдете і розважаєте подругу. І тут така, типу, хопа, і енергія вся злялася. Тому що ви прийшли, ви змучено прийшли, вам на роботу, наприклад, чи у вас є справи, а ви не хочете вже їх робити, тому що ви вже заморилися. Менше того, що у вас не було енергії, так ви ж її всю зділяли. Все. У вас енергії ноль, і як вам відновитися? І ви знов приходите вам на роботу, знов тиждень, і знов енергії немає. Ще якщо вас хтось розізлив, все. <laughs> Там просто сито, яке неможливо. Так от, ситуація в тому, що якщо би ви в цей момент навпаки поспали і відпочили, у вас енергія би хоч трішечки, але більше була. Тоді ви б щось зробили, а ми розуміємо, що енергія не появляється ні звідки, нікуди вона не пропадає. І в зв'язку з цим ми розуміємо, що енергія появляється від дій. Ну, якщо в нас взагалі немає енергії, ми і дії не можемо робити. Тому деколи навіть потрібно сказати собі дякую, що встала з ліжка. І егоїзм – це не є егоїзм, що ви хочете в себе вибрати. Якщо вас хтось просить допомогу, а ви розумієте, що вам воно не вписується, ви маєте право сказати «ні, я не можу тобі допомогти. Я дуже хотів би, але цього разу, вибач, я не можу». Це нормально. Ви теж жива людина. Ну, тому особливо, коли ви допомагаєте всім, а вам не можуть допомогти ніхто.
Це взагалі як? Це вибір себе чи ні? Тобто, коли ви не хочете цього робити. Тобто, це не є егоїзм. Егоїзм – це коли ви шкодите іншій людині для того, щоб зробити собі добре. Тобто, наприклад, на роботі когось підставляєте, щоб похвалили вас. Це якраз вже егоїзм. А коли ви робите щось негативне задля своєї вигоди, коли страдає інша людина, оце буде егоїзм. Все, що стосується вас, для того, щоб вам було комфортніше, но це не в ваших обов'язках, це не є егоїзм. Пишіть в коментарі, як вам здається, наскільки співпадає ваша думка з моєю. І, можливо, якщо у вас є якісь тематики, якісь приклади, задавайте в коментарях, і я обов'язково на наступних відео це відкрию і розкажу свою думку на цю тему. І ми повернемося трішечки до теми, яку вже зачіплювали, в те, що все в нашій голові. От все, що потрібно і не потрібно, всі рамки, всі обмеження лише в нашій голові. Тобто, якщо ми рахуємо, що щось неможливе, то неможливо лише для нас. Ну, а якщо хтось це хоч якось десь колись зробив, це 100% у вас вийде. Тому що, якщо людина зробила якась одна, неважливо, який в неї старт. Ну, от це дійсно не так важливо, як зусилля. Для того, щоб чогось досягти, нам потрібно якісь зусилля прикласти. Но якщо ми просто лежимо і хочемо, щоб в нас щось вийшло, то, на жаль, воно так не працює. Нам потрібно прикладати зусилля. І виходить, в нас є якийсь старт, і в нас є рамки, обмеження. Саме елементарне, гроші заробляються важким трудом. Це не так, це не зовсім так. Тобто, якщо воно у нас є в голові, то ми не зможемо отримати більше коштів, не менше працювавши, наприклад. Ми не зможемо своєму середовищу притягнути такі ситуації, ми не зможемо таких людей притягнути в своє життя. Для нас це буде здаватися щось нереальним. Але пам'ятаємо, що це лише в нашій голові. Все інше для нас можливо. Мозок не хоче мінятися, це ми вже знаємо, но те, що воно в нас в цій голові, це факт. І виходить, що всі рамки, вони також в нашій голові. Але для чого нам саморозвиток? Що він нам дасть?
Ми можемо завжди звинувачувати всіх в своєму негативі, в тому, що нас хтось розізлив, нас обманули, нас, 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 нас. Но питання в тому, що, виходячи з того, що все в нашій голові, такі ситуації також притягуємо ми. Нам вигідно, як би це не було важко, але воно нам вигідне. Нам вигідно притягнути таких людей, які нас обмануть, обікрадуть і так, все, що завгодно, розізлять, порушать наші особисті кордони. Нам це все вигідно. Тому що це якісь, знову ж таки, установки, це якісь обмеження, рамки, над якими потрібно працювати. І виходить, якщо ми це сприймаємо як негатив, ми в такій позиції жертви, де нам всі винні, де всі винні, в принципі, світ поганий, в ньому нічого неможливо. Нам вигідно, тому що нам не потрібно нічого робити, і мозок такий: ну я ж не хочу змінюватися, ну мені ж так добре, ми дожили до цього моменту, навіщо нам взагалі змінюватися? От, тому подумайте над тим, що те, що у вас є у житті, ви винні самостійно. Ви самі створили різні ситуації для того, щоб бути в такій ситуації. Це всі наші уроки, і пройшовши цей урок, і не другий раз, бачивши схожу ситуацію, поступивши по-іншому, ми зможемо досягти іншого результату. Тому що якщо ми рахуємо, наприклад, 2 плюс 2 – 5, то не змінюючи думку, ми не отримуємо іншу відповідь. От так само і з нашими думками. І якщо ми будемо працювати над собою, змінювати себе, то той найкувшинчик, да, він буде наповнюватись, у нас буде більше енергії. А це означає, що ми зможемо за день, наприклад, встигати набагато більше. Ми не будемо просто скролити ленту для того, щоб отримати оцей моментальний ендорфін і свій мозок запічкати чимось. Ми зможемо працювати над собою, ми зможемо більше інформації за день опрацьовувати, в нас буде більше мотивації, ми зможемо і захочемо щось більше робити. Тому, якщо ви хочете змін в своєму житті і вам не подобається те життя, яке зараз є у вас, то спробуйте працювати над собою, почитати книжку, подивитися якийсь марафон, подивитися якийсь подкаст лишній, якісь відео. А якщо ви додивилися до цього моменту, я вам неймовірно вдячна. Для мене це велика підтримка, тому що я хочу поділитися своїм шляхом, я хочу поділитися і зробити життя краще, більше жінок, дівчат, для того, щоб вони піднімали свою цінність. Тому поставте підписку, Лайк, напишіть коментар, що вам сподобалося, що не сподобалось, з якою думкою согласні, з якою ні. Мені буде дуже цікаво з вами поділитися своєю думкою на ті чи інші речі, також почути вашу думку, познайомитися з вами поближче. Також в мене є телеграм-канал, підписуйтесь, ссылка в описі буде, а також веду Instagram, підписуйтесь на Instagram. Всіх люблю, всім пока, до наступних зустрічей. Пока!